В ефірі програма «Оглядач» вас вітають журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. 22 січня ми будемо відзначати свято Соборності. Соборність України – одна з важливих тем історії України. Ідея єдності нашої держави була однією із найзаповітніших мрій українців протягом багатьох століть. Отже, в нашій студії присутні історик Denis Kovaliov і координатор Української національної громади Юрій Якуба. Я вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, ви можете розказати про роль і значення акту Великої Злуки між Наддніпрянщиною та Галицькою Україною? Будь ласка, пане Якубе.
Цією проблемою переймалися не тільки гетьмани і лідери нації. Це було мрією всього нашого народу і звичайних селян. Ми єдина нація, у нас єдина мова, єдина кров, єдині предки, єдина історія попередня. Тобто ми не могли сформуватися як нація тільки там, наприклад, в 16 столітті. Ми вже були набагато глибші. Наші корені йдуть в тисячоліття. Я наведу такий приклад, що в Словаччині є така область Пряшівщина. Там живуть українці. До сих пір у них українська мова, вони вважають Шевченка своїм поетом. Але назвіть мені, коли Пряшівщина входила навіть в Київську Русь, вона не входила ні в Галицько-Волинське князівство. Тобто в оглядовій історії ця область взагалі не була територією якихось державних утворень. Але це українці, вони себе таким вважають. Це факт говорить про те, що наші корені родові знаходяться глибоко в тисячоліттях. І ті наші розбіжності, що ми були в різних державах, наприклад, там кілька сотень років, воно зовсім не вплинуло на нашу генетику, так би мовити, і єдність генетичну українців. А історія була дуже цікава. І в 19-му році була спроба відновити нашу соборну об'єднану українську державу. Чому це не сталося, ми от зараз з паном істориком Ковальовим можемо вам всім пояснити.
Саме ви сказали 22 січня. 22 січня 19 року цей договір, Акт Злуки, був під час великої маніфестації, був проголошений Грушевським Михайлом. А до того днями раніше він був саме підписаний у залізничному вагоні в Фастові. Тобто це відбулося поєднання таке В той час, коли ще йшов наступ радянської армії, і українська армія Української Народної Республіки і Українська Галицька армія вже воювали проти окупантів. Зі сходу йшли московити, тобто совєти, з заходу йшли поляки, яких підтримувала Антанта. І так вийшло, що вони підписали цей договір у Фастові, в центральній частині північної України. А вже 22 січня цей акт був проголошений і, як зазначають в багатьох свідченнях, це і Вінниченко в своїх мемуарах, і Грушевський, що волелюдний натовп, який був саме присутній, ніхто їх туди не зганяв, вони розносили цю звістку радісно, по селам роз'їжджалися потім по домах на Полтавщину, на Харківщину, тобто на інші території, особливо на південь. І люди, повертаючись додому в центральну, східну і південну Україну, радісно раділи, що вони нарешті живуть в незалежній державі, яка окрема від Москви, там, від Варшави, від Відня, об'єднана нарешті держава українська.
Об'єднані.
Можна констатувати, що потенціал, закладений в акті Злуки, так і не був до кінця реалізований. Цьому перешкодив ряд обставин, як внутрішніх, так і зовнішніх. Я вас попрошу розказати, чому.
Я би хотів звернути вашу увагу на ті історичні факти, які чомусь замовчуються нашими толерантними істориками. Ми знаємо, що Українська Народна Республіка впала під натиском більшовицької Росії, але ми забуваємо, що на той момент вже існувала об'єднана Українська Народна Республіка разом з ЗУНРом. І такий історичний факт, що ЗУНР була подолана не польською армією, а французькою армією Галлера. Тобто Західна Європа, Антанта, побачивши, що поляки не можуть справитися з ЗУНРом, українською галицькою армією, півроку поляки не могли здолати фронт з українцями. Навпаки, Західна українська армія почала перемагати Польщу. І тоді Антанта сформувала в Парижі 80-тисячну армію під керівництвом генерала Галлера. В цій армії служили і поляки, і французи, і різні, тобто такий іноземний легіон. Вони були надзвичайно озброєні на той момент. І ця величезна 80-тисячна армія прийшла на допомогу полякам, і вони прорвали фронт Західною Українською Республікою. І українська галицька армія вимушена була відступати, здаючи Львів, потім Тернопіль, потім Івано-Франківськ. І вони навіть уже відійшли аж за Збруч в Кам'янець-Подільський.
І там в червні 19-го року було проголошено диктатора Петрушевича. І Петрушевич зібрався військо своїх підлеглих і каже: хлопці, ми втрачаємо історичний факт. Сотні років Україна мріяла про відновлення державності. Ми втрачаємо такий історичний шанс. Давайте спробуємо ще раз перейти в контрнаступ. І відбулося, по суті, військове чудо. Вже ніби переможена армія Західної України перейшла в контрнаступ на оцю об'єднану польську французьку армію і стала її нищити. Вони відбили спочатку Тернопіль, Станіслав, Чортків, Золочів і дійшли, звільнили навіть Белз, зараз на території Польщі, це місто. Це 25 червня вони звільнили Белз. Але ця Галицька армія, вона вже була вимотана, просто не вистачало навіть боєприпасів, куль нема. А та армія, об'єднана поляків і армія Галлера, теж була дуже знищена, але поставки військової амуніції там не припинялися. Особовий склад там весь час поповнювався. І тому українська Галицька армія, вона видохлась і вимушена була все-таки відступити. І вона відійшла за Збруч, тобто на територію вже Східної України, 16 липня 19 року. І на цьому, можна сказати, вона припинила своє існування. Частина пішла на допомогу Українській народній армії, на Київ, частина розійшлась по домівкам, частина бійців пішла в партизани. Основний момент в цьому, якби нове, історики чомусь замовчують оцей факт, що саме силами Західної Європи, саме силами Антанти була знищена армія Західної України, а вона вже була складовою частиною Української Народної Республіки. Таким чином, можемо констатувати факт, що Українська Народна Республіка об'єднана, вона зазнала агресії з боку Західної Європи. В цій, до речі, армії Галлера навіть служив майбутній президент Франції генерал де Голль. Я читав його лекції, які він читав потім в військових училищах Польщі, і там ми знайшли пояснення, чому французи допомогли Польщі. Оцей майбутній президент Франції де Голль в своїй лекції майбутнім польським офіцерам каже, що між Францією і Польщею є багатостолітній союз. Ми, французи, каже, ми зацікавлені в могутній Польщі, відстоюємо ваші інтереси, тому що в інтересах Франції, щоб між нами і Росією був такий якби санітарний кордон. Оце пояснює, чому французи, вони допомагали Польщі. Оскільки поляки, вони воювали, вони напали на Західну Україну, а французи були їхніми помічниками і доклалися до знищення нашої об'єднаної Соборної Української Народної Республіки.
Добре, я вам дякую. Денис, скажіть, будь ласка, от що відбувалось на території в цей час УНР, які події, які потім призвели до таких от трагічних наслідків, будемо говорити?
Отже, пан Якуба вже зазначив стосовно переможного кінця, скажімо так, для української галицької армії. Я зазначу, що от саме в цей момент з літа 1919 по весну 1920 року, до моменту підписання Кабального Варшавського договору між директорією УНР від Петлюри та від Пілсудського маршала Польщі про союзний договір і спільні дії, українська територія, територія України, об'єднаної соборної, знаходилася у так званому трикутнику смерті. З заходу йшли поляки, як вже відомо, армія Галлера, а зі сходу йшли, з боку Москви йшли радянські війська, тобто радянська Росія, а з півдня йшли білогвардійці Денікіна, пізніше Врангеля. Тобто Україна, територія Соборної України замикалася у такому трикутнику. І вже, скажімо так, на осінь 1919 року вся лівобережна Південна Україна була охоплена окупантськими військами. Весь південь був окупований білогвардійцями, хоча деякі повстанці, наприклад, вже з'явився повстанська республіка Холодний Яр, тобто вона ще намагалася відбитися і допомогти уряду УНР і знищити денікінський наступ. Як відомо, діяв Чорна республіка Нестора Махна в тилу у Денікіна, але діяла не спільно з армією УНР, а ніби був підписаний договір про співпрацю з радянською Росією. В Одесі, знаю, в припортових містах Маріуполь, Бердянськ ще діяли українські партизанські загони армії УНР, але їх чисельність була малою, так як відомо, що і армії білогвардійців Денікіну і Врангелю теж допомагала Антанта. Якщо полякам допомагали французи, то білогвардійцям допомагали англійці. Тобто в Чорному морі стояв великий англійський флот, який і іноді робив артобстріл портів, тобто Одеси, Севастополя, Бердянська. І вже на початок 1920 року в південних і східних містах України повністю опір загонів Української Народної Республіки був знищений. І, скажімо так, Східний і Південний фронт з російськими військами, будемо брати і радянські, і білогвардійські, був від Житомира до Умані і від Умані до Могильов-Подільського. Тобто таким чином сучасна територія Житомирської, Хмельницької та Вінницької області. От на цей момент, на початок 1920 року, це і була територія Соборної України. Якщо ще брати Невелику частку біля Збруча, яка знаходилася під контролем Західноукраїнської Народної Республіки, це Підволочиськ, так, Чортків, тобто східна частина Тернопільської області. А було підписано 21 квітня 1920 року, як вже зазначав, Варшавський договір, згідно з яким директорія УНР вимушена була віддати територію не тільки ЗУНР, тобто Галичини і Покуття, але й ще віддати Волинь, тобто Рівненську і Волинську області, полякам. Аби для того, щоб поляки військовою силою допомогли звільнити хоча б Київ. Ну, так виявилося, що ні поляки, які допомагали армії УНР, дуже слабо допомагали нам. Тобто перший зимовий похід 20-го року і 21-го, другий зимовий похід виявився невдачним. Поляки завжди, ну, як вже зазначалося паном Якубою, їм було постачання, але вони не постачали це постачання, тобто військ, обмундирування, фураж своїм союзникам. Тобто це було і тільки для них, для поляків. Українці ж бідували, українська армія Української Народної Республіки. Тобто таким чином союзники зрадили вже у другому зимовому поході, поляки зрадили українців, своїх союзників. І під час, скажімо так, контрнаступу радянських військ, московських військ у 20-му і 21-му році, коли ніхто не очікував, що Червона армія перейде Дніпро і дійде до Вісли, тобто тут вже вимушена вся Антанта допомогла полякам, і був підписаний кабальний договір у Ризі в 21-му році, коли згідно з договорами територія УНР розчленялася між Росією радянською і Польщею. Кордон пройшов по Збручу.
Я так думаю, що все-таки навіть діяв дуже старий договір між Польщею і Росією, Московією, про розподіл України, коли вони зрадили ще оцю Переяславську раду. Вони тоді, Варшава і Москва, домовилися про поділ України. Оце тобі схід, мені захід, і ти, і ми будемо говорити, що українців нема, що такої держави нема. Оця війна ще Богдана Хмельницького визвольна, оце наслідки її, і оцей договір, він знов знайшов своє втілення в цьому договорі 21-го року.
Ну, можна сказати, пан Якуба правильно зазначив, що Андрусівське перемир'я між Польщею і Росією 1667 року стало, скажімо так, фундаментом для Ризької угоди 1921 року. Таким чином, правильно, східняки, які були форпостом на сході України, тобто на Наддніпрянській сучасній Україні, стали малоросами, тобто незрозуміло яким чином, а на сході вони стали поляками, малополяками, тобто ті поляки, нібито не українці ж, не до поляки,
Недополяками.
Ну, велась політика постійної полонізації українців.
тобто.
Їм теж заявляли, що ви не є нація, що ви такий от окремий якийсь підвид, але ви повинні виправлятися, тому вивчайте польську мову, приймайте католицизм і таке інше. Тобто аналогічно вони себе вели, ці два наші історичні вороги.
Але сьогодні ми все ж таки згадуємо події січня 19-го року, і я хочу зазначити, що ці події залишили глибинний слід в історичній пам'яті українського народу. Доказами та прикладом цього є такі факти, що 22 січня 1973 року у Чорткові на Тернополі гурт молоді під орудою Володимира Мармуса вивісив жовто-блакитні прапори, за що хлопців ув'язнили в радянські концтабори. 22 січня 1978 року на знак протесту проти російської окупації біля могили Тараса Шевченка у Каневі спалив себе Олекса Гірник із Калуша. На цьому підґрунті розв'язалися події 22 січня 1990 року, коли історичну естафету побратимів незалежності гідно підтримали наші сучасники. Українські патріоти організували живий ланцюг, і сотні тисяч громадян вийшли на трасу Львів-Дніпропетровськ в точно визначений час, взялися за руки, щоб таким чином відзначити акт воз'єднання, поєднуючи Київ і Львів, схід і захід України. Хочу привернути вашу увагу на те, що у січні цього року, 2013-го, відійшов у вічність один із авторів «Живого ланцюга» Михайло Горинь. Як знаєте, він був народним депутатом, автором багатьох законів незалежної України вже і такою особою, державником по суті. І я знаю, Юрію, що ви знаєте про ці події 90-го року і можете розказати про те, як це відбувалося.
Так.
Я вам надаю слово.
Потрібно сказати, що ці події 90-го року, вони ґрунтувались на нашому історичному досвіді. Чому українці так прагнули воз'єднання? Тому що на генетичному рівні вони винесли оцей урок нашої поразки в 19-му році, що не відбулося цієї злуки і утворення незалежної української держави. До чого це привело? Це привело до голодоморів, тотального знищення нашої інтелігенції, духовних лідерів. Нашу націю повністю обезголовили. І значна частина і селян вимерла. Тобто для нас це була катастрофа, відсутність державності, відсутність об'єднаної держави. Якби тоді українська Галицька армія і Українська народна армія Народної Республіки об'єдналися, ми б були такою потужною силою, ми б змогли відбитися. І в нас би не було цих всіх жахітливих страхів і відзначень голодоморів. І тому в 90-му році народ вийшов на цей велелюдний захід, побудував живий ланцюг від Львова до Києва, і в інших українських містах були ці акти об'єднання.
Звичайно, повинні були з'явитися люди, які поведуть за собою, які ці ідеї проголосять хоча б. І Михайло Горинь разом з Чорноволом В'ячеславом, вони були тими людьми, які перші хоч подали голос, що потрібно нам відроджувати Українську Народну Республіку, незалежну Україну. І незадовго до того вони звільнили їх з концтаборів. Вони у Львові змогли провести перший захід. Він був стихійним. Я просто був свідком цього заходу, коли мені не були відомі ці люди, я випадково проходив повз них, але коли міліція не пустила майбутніх наших Чорновола і Михайла Гориня на лекцію, яку вони намагались провести в актовому залі, а в них був відповідний договір. І вони повели тоді людей, кажуть, це треба припиняти, це беззаконня, треба починати щось. І от ці люди починають співати гімн України, майбутній гімн України, і йдуть на Майдан перед університетом у Львові, там пам'ятник Франку, вони підсаджують на нього В'ячеслава Чорновола, який виступає з полум'яною промовою, що потрібно починати боротьбу за незалежність України. Потім брати Горені піднімаються на цей постамент і також починають свої полум'яні промови. І з того моменту цей мітинг був безстроковий. Люди біля пам'ятника Франка збирались постійно, кожен день, їх ставало все більше і більше. Потім вони перейшли на алею біля оперного театру, і цей мітинг тривав постійно. Він потім переріс в ці масові заходи, такі як акт «Живий ланцюг». Саме з цього мітингу і там народився Народний рух України, і потім всі наступні історичні події. Я просто був очевидцем випадковим, як Михайло Горинь був цим сірником, з якого потім загорілося полум'я.
Реально більшість українських земель було об'єднано в межах однієї держави тільки в 1939-1945 роках сталінським режимом. І за це, як ви сказали, мільйони українців заплатили своїм життям, що загинули і в Другій світовій війні, і від репресій як до початку війни, так і після.
Але будемо чесні, це не всі землі. У нас після поразки УНР відняли великі області Брянської, Воронезької області, Кубань прагнула об'єднання з Україною, а до території Польщі відійшло Закерзоння, місто Підляща, це теж дуже великі території, наші історичні, знаходяться під польською окупацією досі.
Підляща.
Була проведена операція «Вісла», де українців всіх розпорошили по всій Польщі, по 5 сімей максимум на населений пункт. І зараз в Польщі проживає біля 1,5 мільйона українців. Це в основному от нащадки тих, кого вигнали. І ці села досі стоять просто пусті. Там люди бояться селитися. Ну як, знаєте, все-таки от чиясь хата, а ми будемо тут жити, от чиєсь поле, чиїсь могили. Досі ці райони недостатньо заселені.
Так ми будемо завершувати нашу програму і, підсумовуючи сьогодні нашу розмову, ми скажемо про ті уроки, які маємо винести з цих подій, а також про сьогоднішні виклики і завдання наші.
Якраз все минуле століття ми вчили своїми мільйонними жертвами нашого народу і простих людей, і еліти нації. От до чого приводить роз'єднаність, до чого приводять балачки про те, що західняки то якісь не такі, а східняки там якісь теж не такі. Тобто ми повинні як молитву твердити, що український народ єдиний, що українець з Львівської області точнісінько такий самий, як з Донецької області. Нема жодної різниці. Я був в донецьких селах, абсолютно такі самі люди, та сама мова. Основа – ми єдина нація. І оцей головний урок, що жодного слова про різницю. Нам потрібно весь час твердити тільки про єдність нашої нації. Тому це є запорука наших майбутніх перемог і світлого майбутнього наших нащадків. Тому, люди добрі, будь ласка, вивчіть цей урок.
Я думаю, що ми вже не згодні платити життям мільйонів українців за такі події, які ми вже пережили. Вже цього достатньо для того, щоб зрозуміти, що наша єдина мета – це об'єднати всіх українців в одну державу, яку ми ще і досі, як виявляється, не втілили в життя. Я вам дякую за участь у нашій передачі, а нашим радіослухачам я нагадаю, що сьогодні у нас брали участь координатор Української національної громади Юрій Якуба, а також історик Denis Kovaliov. Вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.